Доброго ранку, ми з України, мої любі. Щиро дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші побажання бути здоровою, щасливою, того ж і вам бажаю. І так, мої любі, цим ви підтримуєте просто мене. Даєте мені якось трошечки енергії, ніби не те, що назад, а просто, знаєте, натхнення. Карта номер один. І так, що чекає вас сьогодні, мої любі? Сімка кубків. Ви знаєте, на кінець-то ви сьогодні дійшли до того моменту, коли ви скажете: о, хочу цього, і цього, і пірожно, і морожно. Бажайте. Бажайте сьогодні щось. А сьогодні дуже важливо щось намріяти. Звичайно, бути реально, залишатися на землі, не підніматися аж дуже вгору, але мрійте, мої дорогенькі, мріяти ще ніхто нам не запретив. Але ще й визначайтеся, що саме важливо для вас, що саме вам потрібно, чого прагне ваша душа, ваше тіло, ваша, ваш розум, чого вам хочеться. Розумієте, трошечки дайте вам чогось позитиву, дайте собі позитиву сьогодні. З, з, удовлетворіть свої забаганки, мої дорогенькі. Це вам допоможе. Трошки дасть вам сили, трошечки дасть вам енергії. Всього вам найкращого, мої дорогенькі. Карта номер два. До речі, якось останнім часом випадає частенько ця карта. Дев'ятка монет. Дев'ятка монет говорить нам про те, що ви своєю особистою працею досягли вершини. Ви досягли якогось рівня певного, матеріального. Ви важко працювали, <clears throat> можливо, якийсь ремонт робили. На кінець-то можете сісти на дивані і подивитися і сказати: вау, я зробила це, я зміг це зробити, я подолав це. Тут може бути якась спадщина. <clears throat> Що це я захрипаю? Може бути якась спадщина, може бути якась премія, мої дорогенькі. Це е, чесно зароблені гроші, е, покупка якогось м, великого чогось, е, ну, для когось може і е, кофейна машинка. <clears throat> Вибачайте, <clears throat> захрипла. <clears throat> Вже стільки наговорила, захрипла. Голос пропадає. Ось. В когось машина, в когось вертольот, розумієте, в когось своє, в кожного щось своє, мої дорогенькі. Можна сьогодні, до речі, вкладати хороші інвестиції. Трійка жезлів. <coughs> <clears throat> І так, дивіться, сьогодні, мої дорогенькі, можете робити кроки вперед. Е, якісь контракти, відкриваються якісь горизонти, ви йдете, ця карта вже говорить, що ви йдете в правильному направленню, ви зробили правильний вибір. Ви дійсно йдете, куди потрібно йти. Ось, за покликом душі, перед вами відкривається майбутнє, майбутні якісь хороші перспективи, якесь перспективне майбутнє. Тобто це може бути і в роботі, це може бути і в коханні, мої дорогенькі. Бажаю усім всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги і все буде Україна. Гарного, прекрасного, мирного дня, мої дорогенькі. На все добре.